Сьогодні ми вирішили дізнатися, чи знають полтавці значення слів кринж та токсик.
Кринж — это стыдно человеку когда.
Так, а токсик?
Токсик — это человек, который всех обзывает, ну, плохой, короче, человек такой.
Означає крінж.
Так.
А що саме?
А, дуже соромна якась ситуація.
Угу. А токсик?
Е,
Хтось е, дуже непри- дуже неприємна людина.
Ви знаєте значення слова крінж?
Щось таке, м, яке визиває, не знаю, здивування, щось таке, що
Ага. А токсик?
Токсик — це щось таке, що вас засмучує, що, ну, токсичне для вас, шкодливе.
Угу.
Крінж — це коли тобі щось не нравиться, це крінж.
Звідки взялися ці сленги та яке їх справжнє значення, пояснила нам кандидатка філологічних наук Людмила Дейна.
Використовуючи сленг, потрібно пам'ятати про те, що він, як і будь-які інші мовні одиниці, повинен все ж таки відповідати правилам української мови, правилам вимови і правилам написання. До слова, такими є слова кринж і токсик, які за правилом української мови, яке відоме як правило дев'ятки, правопис в словах іншомовного походження літери «и», має писатися все ж таки з «и». Тому не забуваємо директ, рилс, сторіс, скриншот, ну і кринж із токсиком так само. До слова, кринж – це щось, що викликає сором за свої дії, за чужі дії. А токсик – це неприємна токсична людина, яка скаржиться на життя, скаржиться на все, все не подобається. Таку людину ми і українською називаємо токсичною.